Привіт! Хочу з вами поговорити сьогодні ще про одну практику захисту, дуже сильно розпоширену і улюблену усіма практиками в біоенергетиці, в рейкі, у шаманів. Її можна зустріти майже у всіх. І якщо ви помітили, я про цю практику раніше не говорила. Це створення своєї оболонки захисної. Або ще називають її яйцем, так, навколо своєї аури. Чому я не говорила раніше про цю практику? Тому що в ній є дуже багато таких моментів, про які варто знати. І саме сьогодні я дуже хотіла на них звернути увагу, щоб ви, послухавши це відео, зрозуміли, чи потрібна вам ця практика, як саме ви хочете її практикувати і коли. Тобто ми сьогодні говоримо про створення власної такої оболонки, бульбашки, яйця захисного. Знаєте, як такого непробивного. <laughs> В цьому, до речі, і проблема. Перший метод це від жінки, француженки, вона метр рейки, в неї своя студія, все. Значить, як вона створює цю бульбашку, цю оболонку. Секундочку. Добре, ні, я тут залишусь, доць. Не хочу. Вона уявляє кульку спочатку між руками маленьку, білого-білого світла, надзвичайно білого. Так, вибачайте, в мене тут доця бігає, грається. А цю кульку вона ментально збільшує, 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 наповнює своєю енергією. Не зовсім своєю. Так, ми пам'ятаємо, що ми канал, ми всі провідники. Є енергія з неба, енергія телурична з землі, і вона поєднується в нашому серці, в центрі нас. І оцим таким променем, що виходить з серця, вона цю бульбашку наповнює, вирощує, і вона стає все більше, більше і більше, поки не стає у повний зріст. Потім вона уявляє, як вона в цю бульбашку, цей купол входить, і потім своїми відчуттями, руками вона ніби ці стіни зсередини трогає, так, та? Вона їх так перевіряє, що стіни міцні, непробивні, наповнені енергією, і вона таким чином захищена. Цю бульбашку після практик треба обов'язково дезактивувати.
Це дуже класна практика, коли вам треба бути захищеним таким на 100%, щоб до вас там ніхто і ніщо ніколи не пробився. А який момент цієї практики? Що вона захищає не тільки від негативу, а й від позитивних енергій також. Тобто ви не будете чути, можливо, своїх гідів, інтуїцію, сприймати якісь і позитивні енергії. Вона захищає від негативу і від позитиву. Розумієте? <laughs> Другий варіант від шамана, також французького. Отже, наступна практика від шамана. В неї є трошки відмінності і деякі доповнення. Шаман просто запропонувала так навколо себе от уявити таку захисну оболонку у формі яйця, до речі, гострою частиною вниз. Можна уявляти, наприклад, не обов'язково білого кольору, такого божественного світлого, можна, наприклад, веселкового кольору. Та наша аура, вона ж така більш веселкового, якраз суміш всіх кольорів. Тобто вже за побажанням. Можна наповнювати, наприклад, фіолетовим світлом. Він такий і захисний, і лікувальний одночасно. На що вона звертає увагу? На те, що якщо ваші чакри не центровані, наприклад, якщо у вас є в аурі якісь проблеми, наприклад, сутності і таке інше, то створення цієї захисної оболонки нічого не врятує. Адже у вас є прорви, проходи, тріщини в аурі, і як би ви себе там не утовщували, не захищали, а тріщини то є. Тобто перед тим, як створювати собі таку захисну оболонку, таке яєчко космічне, <laughs> потрібно дуже гарно почиститися, все відцентрувати і пам'ятаємо про наш план вертикальний, горизонтальний, боковий, все виміряти, що все на своїх місцях, що ви повністю, наприклад, з вашими гідами під захистом, так, там, чи тотемами, у кого що. Що є от ваш зв'язок, наприклад, з вищим я і тому подібне. Тобто у кого який протокол, той той використовує. Що якби дуже важливо, щоб ви в оцю свою захисну <laughs> оболонку нікого зайвого не взяли.
Бо захисту, ви ж розумієте, тоді 100% просто не буде. Тобто, коли ви створюєте оцей захист, обов'язково перевіряйте, чи саме час вам, то що у вас дійсно все відцентровано, очищено, наповнено енергією, тільки потім вже робите ваш захист. Не беріть в цю оболонку з собою когось непотрібного. І не залишайте прорви, проходи, тріщинки, через які можуть, ще раз наголошую, просочуватися небажані гості. Особливо, якщо ви йдете в якісь такі не дуже енергетично позитивно заряджені місця, де можуть бути певні сутності, або робите якісь такі практики, наприклад, комусь, та не собі, а комусь треба захищатися. Про захист треба завжди пам'ятати. І наостанок я даю цікаву практику створення цієї оболонки від французького біоенергетика Serge Boutboul. Він цю практику, принаймні на мій погляд, довів, можливо, не до довершеності, але все ж таки він багато про що подумав. А що він пропонує, як створити цю захисну оболонку, щоб і залишатися на зв'язку з своїми гідами, своєю душею, так, з духом, з вищим я, свідомістю, надсвідомістю, проводити енергії космічні і телуричні, але й водночас бути дійсно захищеним. Цікаво, правда? <laughs> Ну що, поїхали, розказую вам деталі. Отже, що він пропонує? Ми уявляємо оболонку навколо себе десь 40 сантиметрів від тіла, дуже таку досить щільну. І ця оболонка, вона буде постійною, тобто на весь час. І з часом вона буде кристалізуватися і ставати все більш такою грубішою і дійсно захисною, куленепробивною. <laughs> Туди вже точно ніхто залізти не може. Але з певними моментами. Коли ви її створюєте, треба обов'язково залишити 7 сантиметрів на рівні вашого серединного, або, як ми кажемо, третього ока, 7 сантиметрів діаметр, так? Кружечок, такий отвір, для того, щоб наша шишковидна залоза могла гарно використовувати наш канал ясного бачення, телепатії, медіум. Так? Тобто, щоб оці канали були відкриті. По-друге, другий важливий момент. Попереду, по нашому центральному каналу ми робимо двері, такі як у ліфті, відкриваються і закриваються. Зрозуміли? І третій момент. Робимо намір, що космічно-телуричні енергії можуть проходити через цю оболонку. В них є на це право. <laughs> Тобто, коли ви створили оболонку, залишили 7 см діаметр для вашого серединного ока, зробили двері, які відкриваються, закриваються, і зробили намір, що космічно-телуричні енергії мають право проходити через вашу оболонку. Отже, коли ви готуєтесь до практики, так, ви себе там почистили, підзарядили, і ваше місце, і ваш маятник чи інший інструмент, налаштувалися, відцентрувалися, захистилися, а точніше будуєте свою ось цю таку оболонку. Та ви її зробили, двері закрили. І кажете, наприклад, там активую чи запускаю, та що от все, програма діє, оболонка закрита, ви повністю захищені. Ваші фізичні руки завжди мають залишатися всередині цієї оболонки. Тобто, якщо ви працюєте якби якимись такими практиками, ну, це, напевно, ще зарано, ну, хай буде для прикладу, коли ми астральними руками, наприклад, виймаємо якісь імпланти чи сутності з аури іншої людини, то це наші астральні руки виходять. І коли вони заходять назад в оболонку, то об стіни цієї оболонки оце все чорне, і що там на них налипло, воно просто падає в землю і відправляємо його наміром в центр землі на всі там трансформації і все, що необхідно. Це для астральних практик. Для, звичайно, таких практик звичайних, то ви, звичайно, користуєтесь вашим маятником і тому подібне. Ця оболонка діє 3 години. Тобто через 3 години двері відчиняються. Хочемо ми це, не хочемо, забули ми чи не забули. Тобто, якщо через 3 години ви ще практикуєте, то не забудьте знову закрити двері. Наче сказала все, що я вам хотіла. Сподіваюся, ви зможете собі обрати, можливо, якось комбінувати. І головне створити, спробувати і перевірити. Пам'ятаєте, як ми перевіряємо наш протокол захисту, як він працює для вас. Чи він на 100% вас захищає, чи він вам подобається, чи вам комфортно створювати такий захист. Якщо комфортно, ви все спробували, перевірили, що воно працює, будь ласка, користуйтесь. Сподіваюся, що це вам було дуже-дуже корисно.
От, виходьте на вулицю, провітрить, от, подихати свіжим повітрям, сонечком, вітамін Д отримати. <laughs> Ну що ж, бувайте! Авах!